Продовжую експерименти з фінською пічкою, чи свічкою, чи пічкою. Показую, що в мене вийшло. Розпалив я цю всю конструкцію. Виглядає отакого. Ну, тільки це воно з комином. Зараз хочу попробувати забрати цього комина, подивитись, як воно буде горіти. Бо щоб розгорілося, то я коміна вчепив. Так, а щоб. Так, зараз це я заберу. О. А без коміна, бо мені треба що? Мені треба, щоб воно без коміна. Тут, звісно, пеньок з цієї сторони трохи гниловатий. О, все, забираю. А, ні, не забираю. Я зараз вкручу ці саморези, це ж я тут то маю робити. Саморези повкручую. О. Ну, я дивлюсь, горить воно не сильно страшно. Але горить. Вже можна і без коміна. Ще зараз хочу попробувати дуйкою дунути, чи буде вогонь валити, чи не буде. Так що такі діли. Головне не спалити цього пенька ще сьогодні, щоб можна було завтра їсти на ньому попробувати зварити. Ладно, йду за дуйкою, клацайте наступний відос. Буду <laughs> чадити дуйкою, подивлюсь, чи буде вогонь звідси вириватись. О!